Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове, ласкаво прошу вас до нового формату на моєму каналі. В чому його суть, ви дізнаєтесь трошечки пізніше. А зараз я бажаю вам приємного перегляду, влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайочок і поїхали до перегляду відео. Ну що ж, базова чи Центуріон ікона вісімдесят сім плюс. Хочеться додати трішечки соусу в свій склад і подивимось, чи вийде в мене це зараз. І Sports, давайте, не образьте мене поганим дропом. вісімдесят сім плюс базова чи Центуріон ікона. Відкриваємо. Е, поки що це Відіч. Це Відіч, це в принципі непогано, і з цим точно можна грати. Як добре, що я не зібрав його свого часу. Я дуже цьому радий. Що ж, сімнадцять піків, пані та панове, саме вони вирішать, яким складом ми підемо грати з нашою новою іконою. Хотілося б отримати, звичайно, кілька special карточок гравців династії, адже кажуть, що в цих піках може досить непогано завести. Я дуже сподіваюся, що E A Sports нас сьогодні не образить. Перший пік, чим здивуєш ти нас? Вау, Харі Кейн! Харі Кейн з першого ж піку. Ну, я вважаю, що це чудовий початок. Прекрасний просто. Едін Джеко, Оспіна та Бекер. Я думаю, що з усіх них варто взяти Бекера, щоб в нас вже принаймні був гравець на фланзі. Тому беремо Бекера і продовжуємо далі. Що ж, третій пік. Що подаруєш нам ти? Унал, Мертенс і М'юїс. Ем, Хто ти? Who are you? Якщо чесно, вибір такий собі, але візьмемо найрейтинговішого Унала. Хай буде, можливо, зіграємо в схемі з двома форвардами. Четвертий пік. Let's go! Вау! Тут непоганий, непоганий вибір. В нас є голкіперша, але я за неї грав, вона мені дуже не сподобалась. Тому ми візьмемо чи Аке, чи Макалістера. І я думаю, що це буде Аке в пару до Відіча. Беремо його і продовжуємо далі. П'ятий пік. П'ятий пік, і в нас тут є Смолінг, Жоржиньо і Завістовська. Що ж, давайте візьмемо Смолінга. Будемо грати в схемі з трьома захисниками. Вау! Чи шостий пік, який дарує нам інформа. Досить непогано. Але також тут є Жоао Фелікс та Марсіаль. І якщо чесно, вибирати важко, бо в нас вже є два форварди в попередніх піках. Але я думаю, що з цих варто взяти інформа. Може, і на наступній С Б Ч знадобиться. Тому продовжуємо далі. Шостий пік дарує нам Хьойберга в центр поля. І я думаю, що саме його ми візьмемо. Так, pace п'ятдесят п'ять, але нічого страшного, ми якось цим впораємось. Продовжуємо далі. Поки що командочка в нас досить повільна. І отут я думаю, що варто взяти Баку, адже в нього є хоч якийсь pace, щоб грати на фланзі захисту. Наступний пік. Нам треба ще в центр поля когось. І якраз дуже в тему випадає Орснес. Я думаю, що ми продовжимо саме з ним. Давайте ще когось в центр поля. Давайте. І Sports. Тер'є. Непоганий варіант, в принципі, можливо. Можливо, на фланг візьмемо. Хай буде непогано.
Що? Знов?
Ха-ха.
Знову той самий інформ Альварес чи Соу. Я візьму ще раз інформа, але давайте зробимо вигляд, що ви цього не бачили, і наче я вибираю Соу. Що ж, піки підходять до свого логічного завершення, а в нас поки що дуже слабенький склад. Але, але його може виправити Гаві, який нам падає. Я думаю, він непогано закриє слот центрального півзахисника. Що, E A Sports, може дасте хоча б одну спешалку? Було б, в принципі, непогано. Вау! Є спешалка! Як просив! І тут навіть цікавий вибір, чи взяти бронз, але в нас на правому фланзі вже є Баку, тому я думаю, ми візьмемо Брота Брюнса. Але не знаю, як засунути їх всіх в свій склад. Форвард, центральний півзахисник і голкіпер. Я думаю, що в даному випадку треба взяти голкіпера, адже не поставимо ж ми Гаррі Кейна на ворота, так? Вау, тут, тут досить цікавий вибір, і я думаю, що варто взяти Рішарлісона, адже він дуже універсальний, багато позицій, на яких він може зіграти. До речі, якщо раптом ви не бачили драфт з універсалами, який я нещодавно збирав, то обов'язково переходьте по підкасті і дивіться його після закінчення цього відео. Що ж, черговий пік. Кого взяти тут, я, якщо чесно, не знаю. Пік такий собі, візьмемо її чисто через найвищий рейтинг, та й все, без різниці. І Sports на сьогодні щось не сказати, що сильно балує. А тут, я думаю, що навіть не дивлячись на низький pace, ми візьмемо цю Нашенвенг, бо вона хоча б може дати якісь лінки. Що ж, того, що нам нападало, вдалося зібрати саме такий склад. Основка плюс замінка, сім гравців випускати можемо будь-кого, і зараз підемо тестити їх в Division Rivals. Я от дивлюсь зараз на статистику на Ютубі і бачу, що цілих вісімдесят відсотків дивляться відео без підписки. Пані та панове, навіть не ставлячи на паузу, просто спускайтесь вниз зараз, оформлюйте підписочку на канал, одразу ставите вподобаєчку під цим відео, пишете коментарчик. Також не забувайте про те, що в описі під цим відео є посилання на інші соцмережі, такі як Twitch та Телеграм-канали, куди також обов'язково переходьте, а зараз повернемось до перегляду відео. Перший суперник на сьогодні Мастер Бі вісімдесят вісім. Я думаю, що коли він дивиться зараз на мій склад своїм Белінгемом, Мбаппе, Жинольою і Соном, то він посміхається, але подивимось, подивимось, хто переможе в матчі. Ну, і один нуль. <laughs> Я не знаю, що можна зробити проти цих забущених карток, чесно, тим, що в мене є. Але ми будемо зараз щось намагатись. Але зупинити їх, коли вони на швидкості, це просто майже неможливо. І удар! Ай-яй-яй! Блін, а момент був шикарний. От цікаво, реально, чи зможемо ми хоча б гол забити в цих матчах за цю прекрасну тіму, яку може, от, по суті, отримати кожен, хто зайде зараз в гру і просто позбирає піки і один пак з іконою. Я думаю, що це доступно, по суті, кожному. <laughs> А, і тут Алісон тащить. Ну, по суті, в нас же два гольових моменти. А ну, закидання таке на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн! Не забиває знову.
Тут просто, просто діагональ не проходить. Просто діагональ не проходить, бо Жиноля на штучному інтелекті відбирає той м'яч Жиноля. Увага, Жиноля. Відіч, до речі, класно у відборі зіграно. Відіч на досвіді, на досвіді. Ну от і, і забиває гол, бо в нього люди вміють забивати цей гол.
What?
Третій гол. Мамардашвілі щось не тащить поки. О, а от і три один. А от і три один. Comeback is real, можливо. Але це наш перший гол цією неймовірною командою. В лапках, звичайно, неймовірною. І знову, як він це все, як він всіх прошиває, я просто не розумію. Стоїть там чотири гравця перед ним. Він абсолютно всіх прошиває. А ну, Бекер побіг. А ну, Бекер на пейсі. Віддали! Гурузета! два! два! чотири два! чотири два. Другий гол забили. Вже непогано. Такий опір ми чинимо проти такого складу. Ну, я думаю, що це достойно. Дуже достойно. Принаймні, це достойно вашої вподобаєчки. Це сто відсотків. Холланд молодший. І перекидає чотири три. В нас ще є п'ять хвилин на камбек. Холланд молодший, побіг. Давай, в тебе є pace. Що-що, а pace хоча б в тебе є. Кутовий, кутовий, останній кутовий. Кутовий, це наш останній шанс, остання можливість щось змінити в цьому матчі. Сильно подаємо. Але ні, на жаль, ні. Все. Перша поразка, але за неї не соромно. чотири три, я думаю, це дуже-дуже пристойний результат в даній ситуації. Другий матч. Цікаво, чи зможе наша команда здобути тут перемогу. Давайте подивимось на склад суперника. Тер Штеген у воротах, Міленкович, Бача, Чуамені, Обамеянг, Нуньєс. Я думаю, що це не самий сильний суперник, і тут, тут можна на щось розраховувати. Я думаю, що тут точно можна на щось розраховувати. Ні, Мамардашвілі, ну боже, як жахливо голкіпер зіграв. І Баку з льоту, Кейн! Гол, але офсайд, гол, але офсайд, навіть гол вже забиваємо, але все одно його не зараховують. Добре, Гаррі Кейн. Гаррі Кейн! Гол! один один. Гаррі Кейн! два один. два один. Отак от. Оце вже непогано. Оце вже непогано.
І гол, да? Да, на жаль, пропускаємо. На жаль, пропускаємо. Випускаємо на останні хвилини Гурузету замість Кейна. Сподіваюсь, що це принесе нам якийсь результат, бо два два. Я думаю, що ми заслужили точно на більше. І пропускаємо гол після цих слів. Це просто жахливо, я не знаю, два матчі, які ми мали перемагати, але в яких ми програємо, на жаль. На жаль, знову поразка, але знову, знову прикра. Так, цього разу трошечки не пощастило, але пощастило в оцих відео, які ви можете глянути прямо зараз, адже вони дійсно прикольні.